Вітаємо вас. Наш гість, головний диригент Академічного симфонічного оркестру Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика пан Теодор Кухар. Дякую, що завітали. І перше запитання. Яка різдвяна афіша симфонічного оркестру?
В нас концерт 20 грудня
Був.
був. І програма досить нестандартна для України, але комбінація творів, латинські фойерверки, дві мексиканські композитори Сильвестр Ревуелтас, Артуро Маркез, аргентинець Альберто Джінастера. І ще додали наверху фортепіановий концерт, який дуже рідко в Україні звучав, Джорджа Гершвіна. Це були чотири такі твори, які стали дуже відомі на записів, але чогось дуже рідко і майже ніколи в Україні не звучать. Реакція аншлагу, яка була, в нас повний зал був. І реакція від ці екзотичні твори. Це так, як люди зустрілись із зовсім чужу екзотичну культуру. Але я би сказав, із тих чотири творів, які грали, твір Сильвестра Ревуелтаса дуже часто музикознавці порівняють і дали назву, що це латинська весна священна. Просто в ритмічним, технічним планом музика дуже-дуже важка, але як сам композитор використав ресурси інструментальні, ударні інструменти, мідні інструменти. Я не певний, що стіни, архітектура Львівської філармонії витримала зовсім після стільки шуму, яка була. Але реакція була колосальна. І найголовніше, Наш оркестр дуже виріс. За ці 6 років.
Відколи ви?
Я перший раз працював із тим оркестром, це неправда, це було 20 травня 2016 року. Наступний раз повернувся і диригував другу симфонію Густава Малера в кінець листопаду. Боже, я забув, чи це 16 чи 17 року.
2018, напевно.
Ні, в 18-й вже були нові проєкти. Це було 16 чи 17-го. Бо я пам'ятаю, як мене в літаку привезли із Лос-Анджелесу до Сан-Франциско, щоб я не спізнився на літак від Сан-Франциско до Франкфурту, щоб долетіти. Це було в 17-го року. В 17-го року, в травні. Але мені ніколи не прийшло до голови після ті перші дві концерти в 2017 року, що я би став головним диригентом з тим оркестром. Ніколи мені не прийшло до голови, що всі ті до 80 записів, компакт-дисків, які я записав в Києві, би продовжились у Львові. Ніколи не думав, що перший виступ українського оркестру в Карнегі Холл буде із симфонічним оркестром з Львівської філармонії. І я думаю, за свої 6 років ми дуже багато встигли зробити, які ніхто, навіть не я, не чекали. Оркестр, найголовніше, забудьте про Карнегі Холл, про Лондон, про Нью-Йорк, про Наксос, про записів. Найголовніше, цей оркестр дуже виріс. Завжди, коли люди думають про музичну культуру, люди думають про Києва. Є Національний симфонічний оркестр, з ким я працював багато років, є Національна опера в Києві. Вибачте, але у Львові цей оркестр записав найуспішні компакт-диски, записи. І не лише для Наксос, тепер інші фірми почали до нас ходити і просити, щоб ми для них писали. Поїздки в нас була в минулому році, 23-го року, поїздка в Штатах, 40 концертів.
Це ви так додому поїхали?
Я додому, а я запросив оркестр до себе. 40 концертів в Майамі, в Чикаго, в Клівленді, в Нью-Йорк, Карнегі Холл. І не лише.
Минулий місяць в нас була дуже престижна поїздка в Англії. А найголовніші зали були в Лондоні і в Бірмінгемі. Я ніколи 5 років тому не думав, що такий шанс буде чекати цього оркестру. Але то, що я вам почав говорити, рівень, довіра, яка не лише оркестр має, але який кожен музикант має в собі, дуже виросла за цей час.
А війна вплинула на сприйняття українських музикантів, їхні виступи? Ну, рівень, зрозуміло, а увага, інтерес до української музичної культури.
Ви знаєте, що я вам скажу? Технічна форма через війну і через ковід, можливо, залишалася не лише в Україні, але в цілому світі на найвищий рівень у Львові. Ви знаєте, коли ковід почався, наша професія була знищена. Жодний оркестр не грав, жодний оперний театр не працював, жодний театр, люди не ходили, діти не ходили в школу, університети не працювали. Це була світова проблема, не лише українська проблема. Я не знаю, чи є будь-де в світі одна оркестра, один симфонічний оркестр, який грав більше концерти в той час, коли, в принципі, цілий світ був закритий.
Як це вам вдавалося?
Ми кожну п'ятницю чи кожну суботу вечором оркестр грав свої онлайн-концерти. Ясно, не була публіка. Половина оркестру сиділа на сцені, ну, дистанційно. Музиканти були змушені сидіти. Кожний музикант мав перед собою свій пульт, наступний музикант там, там. Ми дуже шанували ті закони, які нам передали, але між тих закон якось оркестра встигла тримати нормальне життя. Оркестр репетирувала, працювала майже кожен день. І навіть як репертуар не був такий великий, як склад оркестру не був такий великий, як в нормальні часи, найголовніше, що менталіта, не лише оркестр, але навіть як люди дивилися на нас. Я вважаю, що цей оркестр, що музиканти в цього оркестру Стали герої на якийсь рівень. Люди в Америці, в Австралії, в Південній Африці, в Фінляндії мені писали, каже, як це може бути, що наш Helsinki Philharmonic, наш Boston Symphony вже півроку не грає, бо ми не можемо вийти, все закрили. Через ковіду нічого не працює. А як це сталося, що ви працюєте? Я кажу, в нас ті самі закони, але якось ми шануємо ті закони, але продовжили наше музичне життя. Тут дуже багато доброго сталося. І затим оркестр тримав свою форму, і після того війна почалася. І
Як музичні критики от в Сполучених Штатах Америки, в Сполученому Королівстві Об'єднаному зреагували на виступи Львівського академічного симфонічного оркестру Львівської національної філармонії?
дивіться, коли оркестр планує гастролі, поїздки і ще має можливість грати в найвидатніші, престижніші зали в світі, це абсолютно ясно, що нас, будь-кого, будуть порівняти із найкращими оркестрами в світі. Це важливо планувати, вибирати репертуар. Можливо, бо давно його не грали, можливо, бо він близький до культури, від якої цей оркестр є відповідальний. Але, скажімо, коли грали в Англії в жовтні, імпресаріо, я вже з ним працював майже 25 років, він мене з Берлінським симфонічним оркестром раз на поїздку в Англію запросив, тоді з Національним оркестром, з Києва запросив, це було в 95-го року. Коли він мені подзвонив і сказав: Теодор, я йду на пенсію. Я вже в цій професії 38 років, це буде моя остання поїздка. Я тебе дуже прошу. Я чув, як ти диригував Сибеліус четверту симфонію пару років тому. Це моя улюблена симфонія. Сибеліус є улюблений композитор в Англії. Чогось англійці більше люблять симфонії Сибеліуса, ніж симфонії англійських композиторів. Але я думаю, від першої половини ХХ століття є історичні причини на це. Імпресаріо, який нас запросив, сказав: моя улюблена симфонія Сибеліус четверта. А ти не повіриш, але в Лондоні вона останній раз звучала 22 роки тому. Я тебе дуже прошу, зроби це для мене і зроби це для Лондона. Я кожного диригента прошу, диригуй, бери четверту Сибеліуса, а вони всі відмовляються, бо вона найскладніша і вона кінчає тихо. Ясно, коли людина приїжджає на гастролі, Вони хочуть приїхати зі своїм оркестром і розвалити зал. Просто голосно, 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 швидко, швидко, швидко. І я ніколи так не боявся концерту чи поїздку, так як із тим репертуаром, який нас чекав. Ще хотів заграти, просив, щоб ми заграли подвійний концерт. Концерт для соло скрипки, соло віолончел і оркестр Йоганнес Брамса. І наш челіст – це найвидатніший чеський соліст із Праги, Єржі Барта. Але імпресаріо мене просив, чи ви можете вибрати ще українського соліста чи солістку, який буде відповідати за цей рівень. Просто за мої 38 років я ніколи, ні разу не ставив мого улюбленого концерту Брамса в поїздці. То я прошу, порадь, який репертуар хочеш, але я прошу вас лише, у мене дві прохання. Концерт Брамса, який я вибрав молоду львівську скрипальку Оксану Гречин, яка грала скрипкову партію із Єржі Барта, і ще четверту Сибеліуса. Ми грали в Лондоні, ми грали в Бірмінгемі, і не лише. Ті рецензії, які вийшли після наші виступи в найбільші лондонські газети, я читав, і другий раз читав, і третій раз читав. Я думаю, чи це можливо, що львівський оркестр прийшов і отримав такі
Треба зробити скріншоти і на сайті Львівської національної філармонії виставити.
відгуки. Я вам говорив про наш сайт. Ці рецензії є. Ці рецензії є, як це ще не було зроблено, я не можу за це відповідати. Але можу сказати, що і в Нью-Йорку, і в Америці, і в Англії, що оркестр залишив найпозитивніше враження. І ті рецензії, які вийшли, і як вони не на сайті, вибачте, я за цього не можу відповідати, але я знаю, що знову Англія нас чекає за 2 роки. Я знаю, що Азія, Японія, Корея нас чекає за 2 роки теж. Цей менеджмент мав дуже добрий досвід із нашою роботою, і ми це продовжуємо.
Пане Кухар, а які прохання до імпресаріо маєте ви, коли ви їдете виступати в Сполучені Штати Америки, в Великобританію чи де-інде? Як ви намагаєтеся інсталювати твори українських композиторів?
Дивіться,
Про це треба так само просити імпресаріо? Чи ні?
це завжди на перше місце. Я завжди Коли в нас перша розмова, і коли розмова йде про репертуару, ясно, я починаю з тим, що дивіться, в нас є дуже великий успіх і на записів, і в живих концертах. Ми в Карнегі Холл грали один з найвидатніших твори Євгена Станковича. Ми в Лондоні грали твори Євгена Станковича. Зрозумійте таке, коли оркестр має поїздку, і це досить стандартна форма, імпресаріо говорить зі мною, я говорю із адміністрацією, із дирекцією оркестру. Ясно, це наш обов'язок. Як ми не будемо рекламувати український репертуар, українську культуру, ніхто цього не буде робити. Це наш обов'язок на перше місце. Я завжди, майже кожна поїздка, яка в нас була, завжди на вибір є якийсь твір Лятошинського, є твір Станковича, є твір Мирослава Скорика. Ви знаєте, коли ви ходите в ресторацію, вам дають меню. І вибір може бути досить, досить великий. Ви не можете вибрати все. Але я би сказав, що публіки сьогодні дуже інакші, ніж були 20 років тому. Навіть коли я почав свою роботу як головний диригент в Америці, коли я почав свої міжнародні фестивалі в Австралії, в Штатах, я не мусив думати 2 чи 3 рази, чи ставити Скорика, Станковича, Лятошинського, Сибеліуса, Самюел Барбара. Люди мали багато ширший погляд, зацікавлення у широкий репертуар. Сьогодні в Америці репертуар став набагато вужчий.
Вужчий.
Люди, я вам годину тому говорив, що інтернет дуже змінився. Чогось люди зараз не сидять через цілу оперу чи симфонію Густав Малера, яка може йти 85 чи 90 хвилин. Вони не сидять спокійно від початку до кінця. Вони мусять свого телефону брати, вони мусять писати, вони... Чогось концентрація, спосіб, як люди сидять, як люди сприймають будь-яку культуру, я думаю, дуже змінилося. І Будь-яка поїздка, будь-які записи в нас були, ну, завжди український репертуар стояло на перше місце. Най ніхто не дозволяє говорити, що Теодор цього не робить. Теодор це почав. Теодор почав рекламувати українську культуру, коли самі українці говорили, що наша культура примітивна порівняти із рештом.
От ви згадали про записи, а тут мені передали диск, коли ви були у Словаччині, так? Ви Національним симфонічним оркестром Словаччини керували, були головним диригентом, правильно я кажу, так?
Так, якийсь час, 10 років, так.
Так, і тут запис диск Мендельсона.
Колосальний композитор.
Так, передала мені скрипалька Соломія Івахів, знала, що ви будете на інтерв'ю.
Красивий чоловік, дивіться, це гарно, гарно.
А скажіть, будь ласка, от диски зараз слухають, це ж треба мати дуже високоякісні музичні центри, на ноутах диск не послухаєш.
Ой, ви прийдіть до мене до квартири, і ви побачите на стіні приблизно 6 тисяч компакт-дисків. Я їх слухаю, я не можу без них жити.
Який у вас музичний центр, який? На чому ви їх слухаєте?
Я маю свої компакт-диск-плеєри, я маю 3 пари різні наушниці, і я маю в Америці ще, ну, колонки гарні. Я дуже люблю. Моя колекція це золото для мене. Але хочу вам сказати таке. Дуже часто музиканти мене питаються: майстро, майстро, скажіть, коли буде наступний запис? Коли будемо писати компакт-диски? Ну, я сказав, ну, я в серпні. По-перше, директор мусить мені дати вільний час, щоб писати ці диски. Але в нас 2 проєкти в серпні. Добре, ми записали ті диски. За пару місяців фірма мені присилає 20 задармо диски, то щоб ми мали на пам'ять, щоб я віддав оркестрі. А та сама людина, молода жінка, яка мене писала, коли буде наступний проєкт? Я кажу, я пам'ятаю, що ви рік тому питалися, коли буде наш наступний запис, а тут той реалізований проєкт. Майстро, майстро, що з тим я маю робити? Я не від час динозавр, я не маю над чим їх грати. Кажу, але вибачте, ви мене питалися, коли ми будемо писати компакт-диски. Ми їх записали і ще маємо багато проєктів, які нас чекають. Але майстро, хто буде слухати компакт-диск? Ніхто не... Я не маю над чим його слухати.
Наша професія дуже змінилася. Коли я став музикантом, я ще пластинки слухав. В той самий, ну, за пару років компакт-диски почалися, 81-го року.
Ну, і плівки були ще магнітні, так.
Так. А технологія дуже-дуже змінилася. І я би сказав таке. Причина, чого люди пишуть музику, дуже змінилася. Чого? Хто пише зараз музику? В принципі, солісти, які потребують якось себе рекламувати. Компакт-диск для молоду скрипальку – це так, як візитка для маклера. Що таке маклер без візитки? Я мушу знати, де дзвонити. Я хочу купити вашу квартиру, я хочу вашу хату. Дайте мені картку, де я можу з вами бути в контакті. Майстру, може ви б мені дали концерт в наступний сезон? Добре, я би хотів вас послухати. Послухайте мене. Це головна причина диски чи будь-який запис. Це або щоб якийсь невідомий композитор, сучасний композитор, показав свою творчість, щоб якийсь молодий, молода соліст, солістка мали спосіб показати, а ви бачите, я вмію грати, це моє. Це не то, що, от дивіться, ну, є новий спосіб інтерпретувати симфонію Бетховена, чи ой, є нова редакція всі кантати Йоганн Себастьян Баха. Колись головні причини писати не лише один диск, але цикли, великі проєкти, це мали дуже глибокі і справедливі музичні причини. А зараз я би сказав, що воно трошки змінилося. Я вертаюся до того саме, що я вже сказав три рази. Наша професія дуже змінилася в останні...
Молоді композитори звертаються до вас: маестро, візьміть мій твір у свій репертуар. Ну, побутує така думка, що от класична музика, вона доволі консервативна, давня.
Абсолютно. Це дуже часто буває. Деякі наші проєкти, це може бути американський, чи український, австралійський композитор, просить мене: Теодор, скільки це буде коштувати? Я потребую, щоб оркестр записав 75 хвилин моєї музики. Ми маємо дві, може три такі проєкти у серпня. Але від другого боку є інші проєкти. Найвидатніший контрабасист в Америці, досить близький друг мій, сказав: Тед, знаєш що? Україна, всі українці, на мою думку, на нашу думку, стали великі герої. Я би хотів замовити дві контрабасові концерти.
від найважливіші українські композитори. Я не знаю, Теодор, хто ваші найкращі сучасні живі композитори, але я готовий дати таку суму два рази.
І що ви відповідаєте? Хто наші найкращі живі сучасні композитори?
Ви знаєте,
Відповідь маестро Теодора Кухара.
є дві екстрими. По-перше, є ті, чи той композитор, кому вже 80 років, і може він не пише стільки, так часто, з таким ентузіазмом, так як колись писав. Я хотів, це був мій план, замовити від Станковича і тоді від молодшого. Я вам за пару місяців, коли цей проєкт буде реалізований, я вам все скажу, покажу. Але ясно, що на сьогоднішній день Євген Станкович – це композитор, не який це просто українська легенда, ікона, але я відчуваю, що це світова ікона і легенда. Я, так як з Лятошинським, я був перший, який взяв його симфонії і записав для Naxos, найбільшу фірму в світі. Це не бо хтось мене змусив, це бо я довіряв, що його робота, його творчість може стояти на найвищий рівень в порівняння із будь-яким композитором будь-де в світі. Я йому пропонував проєкт, я говорив з ним, із його дочкою, і вони вирішили, що це не найкращий час на такий серйозний проєкт. Можу вам сказати, що є дуже багато молоді, серйозні композитори. Є Богдана Фроляк, є Михайло Швед, є Іван Небесний, є Богдан Сехін. Але є ще молодша генерація. Є такі, як Максим Коломієць, теж з Львова, але зараз учиться в Кьольні, який лише виграв конкурс написати для Metropolitan Opera. Хто у Львові про це знає?
Уже багато хто знає після того, як ви розповіли.
І ми ще сьогодні, я з ним мав розмову про цей проєкт, написати контрабасовий концерт. То ви бачите, є та найстарша екстрима, Станкович, є посередині ті композитори, про які я говорив, В кого ми теж замовляли нові твори в останні пару років. І тепер є ще новіша генерація. І я вважаю, що це, дивіться, диригування, махати руками – це 10% моєї роботи. Як диригент, художній керівник не рекламує ту культуру, за якій він чи вона відповідають, хто це має зробити. Ви знаєте, кажуть, що головний обов'язок генерального директора в будь-якій філармонії чи симфонічній оркестрі, головний обов'язок – це шукати грошей. Так в Америці говорять. Це головний обов'язок. Як ти береш посаду, бути генеральний директор будь-яку культурну інституцію, твій перший єдиний обов'язок – шукати грошей і знати, що ваша організація працює на дуже певну землю. Я вважаю, що моя робота як диригент – це не лише тримати оркестру в найкращу форму, в найкращій формі, шукати поїздки, будувати репертуар, тримати технічну форму, але рекламувати українську культуру.
Дуже гарна крапка. Час сплив. Дякую вам за цю розповідь і за ту роботу, яку ви робите у Львові, в Україні. Дякую, що дивилися і слухали головного диригента Академічного симфонічного оркестру Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика пана Теодора Кухара. На все добре.